Сьогодні ми вам розкажемо про так званий підзимовий посів. Зробимо це, посилаючись на канал Теріна Груп, який був створений спеціально для того, щоб давати поради господарям. Посіяні пізньої осені рослини краще витримують весняні заморозки, менше хворіють і більш стійкі до шкідників. Про всі тонкощі, яких необхідно дотримуватися на городі восени під час саджання овочів та зелені, дивіться далі.
Підзимовий посів для багатьох рослин вважається більш оптимальним з точки зору їх розвитку. Під снігом насіння отримує достатню кількість вологи і позбавляється від різних інгібіторів, які сповільнюють проростання. Окрім того, в перші дні свого життя рослини отримують необхідну кількість світла, а значить, виключений ризик витягування. Та й природня температура повітря рослинам піде на користь. В результаті всіх цих факторів ми отримуємо більш здорову рослину. Під зиму саджають коренеплоди, редис, ріпу, буряк, моркву, зелень, кріп, петрушку, селеру, а також цибулю і часник. Гарантією хороших урожаїв є якісне насіння. Воно не повинно бути простроченим, пакетик не повинен бути підмочений або пом'ятий. При покупці цибулі сівка або цибулі шалот обирайте великі цибулини, на яких немає підгнивання, зміни кольору, від яких немає неприємного запаху. Те ж саме стосується і часнику. Краще всього, якщо ґрунт підготовлений заздалегідь, тобто грядка повинна бути перекопана і в неї повинні бути внесені всі необхідні добрива. Не рекомендується вносити свіжий гній під часник і цибулю. Не вносять свіжий гній і під моркву, інакше ви отримаєте потужне бадилля і слабкий коренеплід. Цибулю сівку і цибулю шалот потрібно висаджувати приблизно на глибину двох цибулин, а відстань між рядками повинна бути до 15-20 см, між цибулинками в рядку 8-10 см. Часник саджаємо на глибину 2-3 см. Що ж стосується зелені і коренеплодів, то відстань між рядками повинна бути 8-10 см, для буряка, моркви і селери 15-20 см. Після сівби присипаємо все землею.